Lada Kalina один хетчбек. Автоматичне відкриття е, замка серцевини з пульта. З заводу стоїть ось такий флажок. От він тут ставиться. І коли ключ відкривається, цей флажок ставиться е, під кутом дев'яносто градусів і нажимає на сам замок. З нього спилюється бортик. І в товщину цього бортика взята така пластина з нержавійки. Зараз я поставлю її і покажу, як воно буде виглядати. Ось пластину поставив. Рідній засов зараз в відкритому положенні, цей в закритому, тобто кнопка може робити. Ось, наприклад, беремо, закриваємо, відкриваємо. <laughs> Все відкрито, ставимо машину на замок. Тепер кнопка ніяк, десь вона тут, ніяк не натисне. Беремо машину, відкриваємо. І кнопка натискає на актуатор цей. Тут стоїть звичайний центральний замок на п'ять кілограм. Тут йде фішка зроблена. Фішка заводська виглядала так. Тепер вона виглядає так. Це зараз все стяжечками зафіксую. Буду ставити обшивку. Ось так, в принципі, все працює. Закриваємо машину. Ні. Все, машина закрита. Відкрити ми її не можемо. Ключом ми її відкрити можемо. Відкриваємо. Хлоп. Та йопересте. Машина відкрита, але замок закритий. Відкриваємо на ключ. Ось все. Дякую, що подивились. До побачення.